У нас так виходить, що у нас військові, як цапи відбувайло. На всіх вистачає грошей. В бюджеті на наступний рік заклали і підняття витрат на народних депутатів на сто двадцять тисяч гривень, і зарплати бюджетникам, і на утримання осіб з інвалідністю, і прожитковий мінімум, везде все повишається. Тільки не повишається зарплата у військових. Тільки вдуматися, да? У воюючій країні як- хлопцям, які захищають цю країну, не може можливості підняти зарплату. Ну, йолки-палки, ну не стидовище. І я думаю, що з цим пов'язано, що зараз в Верховній Раді розробляють законопроект, щоб карати людей, які йдуть в С З Ч, в тому числі, і ухилянтів, які не хочуть іти і воювати, не хочуть ставати на військовий облік і не хочуть е, мобілізуватися. І хочуть їх позбавляти водійських прав, блокувати карткові рахунки та інші там всякі обмеження вводити. Я думаю, що саме з цим і пов'язано. Бо зарплату піднімати не хочуть, а хочуть, щоб йшли і добровольцями ще йшли захищати Україну. А ті хлопці, які по два, по три, по чотири роки там сидять в окопі, за що вони будуть воювати? Скажи мені, Серега.